В оселі коломиянки кожна деталь дихає мистецтвом. Ірина Микитин власними руками створила унікальний інтер'єр, перетворивши свій дім на витвір мистецтва. Ручні розписи, старовинні речі та неймовірна увага до деталей. Як їй вдалося поєднати традиції з сучасністю, ця історія вас здивує.
Вау, вау, ну це все, це музей, це музей. І всі, хто би хто не приходив, то всім подобається.
Ось така реакція у тих, хто хоча б раз був у гостях у Ірини Микитин. 47-річна коломиянка каже, творить, відколи себе пам'ятає. Завжди мріяла стати дизайнером одягу. Зараз вона кастомізує одяг, робить ручний розпис на тканині і доповнює малюнки різноманітною оздобою. А ще створює прикраси. Ще одне захоплення жінки – інтер'єрний дизайн. У її оселі чи не все зроблено її руками. Щоб створити таку унікальну оселю, знадобилися роки, але воно того варте, каже Ірина Микитин.
Це така, я кажу, шевченківська хатинка така. Вона дерев'яна, глиняна, все своїми руками. Чоловік щось ніби там допомагав, але бачить, а, Ірка робить, Ірка вміє, ну, хай робить. Цю стіну, наприклад, мащенку, я до 5 ранку робила, я не вміла. Мені чоловік чи малий старший, навіть вже не пам'ятаю, допоміг закалапуцити, значить, цей раствор. І це така велика балія, і я до 5 ранку так хляпну на стіну, воно впаде. Знов хляпну, воно впаде. Ну, а вже за третім разом я вже це наловчилася, все, ну, і це отак робила. Так.
У це складно повірити, але меблі у оселі Ірини Микитин теж зроблені її руками. Розписи стін та підлоги, плитка на стінах, викладені доріжки на вулиці та багато іншого. Все це вона зробила власноруч.
Це все зроблено з підручних матеріалів. На це пішло мінімум цих коштів, бо їх не було. Старалася робити все з підручних матеріалів і все сама. Це не тільки тут, це і в кухні, і на подвір'ї також. Це все, все, все зроблено. Творчість, вона в мене проявляється у всьому. Той, хто мене знає, кажуть, ну ти якийсь універсальний солдат, до всього ж ти не візьмешся, ти все вмієш. І з деревом, і з желізом, і з тим, і з цим. Я і плитку кладу, і камінь. Ну, запитайтеся мене краще, що я не вмію.
Навіть піч у домі її рук справа. Вийшла така родзинка оселі, каже Ірина Микитин. Вона викладена річковим каменем з білою розшивкою.
Так, майстра ми, звичайно, що ми кликали до пічки, щоб він зробив отой комін, це все, але все остальне – це вже моя робота.
У кожній із кімнат хати багато антикваріату, давніх та старовинних речей.
От це все, що ви бачите, чоловік, він знав, що я це люблю, і він скрізь десь що бачив, тащив, і я теж в когось там. Раніше так не було, як зараз, оце ж воно таке сумасшедші гроші коштує. Можна було просто взяти, хтось віддавав, хтось викидав. І так. Так що я все тащила до хати. Я досить модна, за цими модними тенденціями я сліжу, я помішана на моді. Якісь новинки, все в мене це є. Але оці традиції і оці орнаменти, і, ну, мені це запало в душу, так. Оце все автентика, мені це подобається.
Особливої уваги заслуговує кухня коломиянки. Тут теж все вона зробила сама. Плитка на стінах і робочій поверхні, меблі та малюнки на них, навіть ємності для круп. Усі вони з ручним розписом Ірини Микитин.
Тут сушеня, гриби, крупи. Це, наприклад, декупаж.
Це вже розписано фарбами, це вже наліплено.
Але, зізнається коломиянка, не всі малюнки у її домі заплановані, деякі вимушені.
Винімала холодець. І це мусила замальовувати.
Марина Максимів, Андрій Флорія, події НТК.